Мене звати Юля Кириченко, в мене Кане-корсо, їй рік. Перший раз звернулася в школу взагалі з ціллю соціальної адаптації собаки, так як собака була, ну, м'яко кажучи, з великими такими психологічними проблемами. Собака була забрана швидше за все десь з передмістя Києва. Після війни, після вибухів її залишив попередній хазяїн. І, ну, взагалі було з собачкою дуже важко, вона всього боялася, боялася людей, взагалі боялася десь залишитись без мене. І, ну, перший курс у нас такий був більш адаптивний, скажімо так. А вже коли на другий курс прийшли, просто зрозуміли, що <clears throat> варто йти, того що собака однозначно вже сто відсотків готова до цього. І, по-перше, в нас були хороші результати з першого курсу. Ну, собака, як не крути, змінилася зовсім. Ну, звичайно, це не була ідеально вишколена собака, того що, ну, я ж говорю, в неї були проблеми, і це, мабуть, було щось типу із ряду Unreal, там щось з нею зробити, там прям фантастичне. Але були результати реально круті. Через те ми прийшли на другий курс, і як я бачу зараз, то, ну, вже супер, в принципі. Спілкуватися з адміністрацією було комфортно, все було швидко, ніяких питань не було, всі відповіді, які мені були надані, були розгорнуті. В принципі, все було чудово в спілкуванні. Ну, в нас інструктор, мені здається, що Рейна, Рейна пізнала її відразу, коли ми тільки приїхали на другий курс. Вона <clears throat> спочатку така розгублена зайшла в школу. Ну, хотіла заходити в школу, але розгублена, так озиралася. Потім, коли тільки побачила Лєру, Рейна рванула, така все, все знає. Тому я думаю, що спільну мову однозначно знайшли. Ну, в принципі, те, що я бачу зараз, то здається, що так, але, ну, я думаю, що нам треба повернутися в звичайну середу обітання собаки, щоб от понять це окончательно. І щоб зрозуміти, як собака буде вести себе з нами. Тому я думаю, що, ну, те, що ми бачимо зараз, да, все супер, а як буде далі, ну, побачимо. Та я навіть не знаю, що не налаштована на критику. Так, однозначно, рекомендую.